Presto che non resisto, Italo disco, scusa.
Так, для тих, хто думає, який інвертор брати, ось у нас Luxeon дванадцять вольт двісті двадцять на виході, синусоїда, номінальна потужність чотири тисячі ват, короткочасна чотири. Орієнтуємося на номінальну, короткочасну, то більш маркетинг у всіх. Що у нас є? У нас акумулятор Ventura гелєвий п'ятдесят п'ять ампер годин і для тесту болгарочка тисяча двісті ват. Ну, вона тисячу двісті ват не споживає. Давайте ж глянемо, скільки у холостому режимі. шістсот шістдесят ват. А зараз я буду пиляти ось цю бочечку, віконце випилюю і побачимо, скільки ж споживає інвертор. Так, ще раз покажу. У холостому режимі болгарка. Ось якісь пускові у неї до дев'ятсот ват, а споживає шістсот-сімсот. Так, а зараз ми будемо пиляти бочку, ви почуєте, як працює болгарка, скільки вона опуски споживає, скільки під навантаженням. Поїхали. Так, всі побачили, так що інвертор справляється і тест пройдений.